Дорогі друзі, сьогодні поістині неоцінений день. Сьогодні день дуже важливий та визначний в нашій історії. День, коли було звільнено захисників полку Азов, захисників Маріуполя, захисників Азовсталі. А це понад двісті п'ятнадцять людей. Цей день є поістині неоціненним і надзвичайно визначним, одним з ключових днів, які знаменують наш рух, які знаменують наш рух до перемоги, до конкретної перемоги над ворогом. Ці захисники є надзвичайно важливими, ці захисники є уособленням сили та свободи. І ці захисники є на даний момент одними з найвідоміших, в тому числі людей світу. Це і Святослав Паламар, і Сергій Волинський, і наша пташка, до речі, моя землячка. Тому я хочу сказати, що це надзвичайно важливий день. І я хочу сказати, що сьогодні історія дуже сильно помінялася в плюсову сторону. Ми за них молилися, ми просили вищих сил захисту за них. Я проводив енергопрактики, в яких ми також молилися, в тому числі за полонених Азовсталі. Їх обміняли на Медведчука. Пам'ятаєте всі мої прогнози, які стосувалися полонених Азовсталі, а їх було щонайменше десять? Окрім загроз смерті, я говорив ще про один дуже важливий аспект. Це гроші і це якісь статуси. От, власне кажучи, і в цьому моменті, і в цьому плані мій прогноз здійснився. Гроші та статуси в тому числі зіграли свою роль для того, щоб їх нарешті звільнили. Алілуя! Дякувати Богу, їх звільнили. Дякувати Богу, небеса почули наші молитви. І дякувати Богу, наші енергопрактики, де ми з вами молилися щовечора, також дали свій результат. Я теж бачу в цьому великий та глибинний сенс. І знаєте, вчора я відвідував Зарваницю, і в тому числі я вчора молився за цих полонених. І сьогодні вранці, коли я проснувся, я коли прочитав новину, що їх звільнили, я подумав, о Господи, нарешті мої молитви були почуті. Бо знаєте, от я вчора їздив в це святе місце, в цей український Єрусалим, і саме там я молився за них, і я просив, Боже, зроби так, щоб вони вернулися живими. Зроби так, щоб полонені Азовсталі повернулися. Я в своїх молитвах часто звертався за, за них. Я часто звертався і, завжди, і часто молився. Я людина все-таки релігійна. І все-таки я вірю в закони вищої справедливості, янгельської, Божої справедливості. І дякувати Богу, і дякувати янголам, дякувати хвала небесам, мої молитви були почуті. І в тому числі і вчора в Зарваниці, коли я молився і коли я просив, будь ласка, Боже, поверни їх.
Зараз я хочу подивитися одне досить важливе питання. Добре, що їх повернули. Алілуя! двісті п'ятнадцять людей повертаються до своїх домівок, їм треба відпочинок, їм треба перезавантаження, їм треба е, прийти до тями після всього пережитого стресу. Але, але це не всі полонені. Це далеко не всі полонені. Залишаються ще полонені, і їх дуже багато. Це полонені різних батальйонів, це полонені різних полків. І їх дуже багато, і їх теж треба обмінювати. Сьогоднішня подія – це дуже важливий крок. Але що зрештою? От важливе питання. Я розумію, що зараз така от загальна всеукраїнська ейфорія, і це добре, я теж надзвичайно радий. Але що зрештою? Що біля них зараз, на даний момент? Тому що не всі повернулись. двісті п'ятнадцять чоловік – це не всі. Але мені здається, що це все-таки хороший знак, це хороший початок, але це не всі. Я хочу подивитися, що там біля решти. Я хочу розкласти циганський хрест. Я хочу подивитися, що біля решти. Зараз, на даний момент. І як буде розвиватися ситуація надалі. Я розкладаю циганський хрест. Я хочу подивитися, що ж там все-таки буде відбуватися з іншими полоненими азовцями і не тільки азовцями. Дивимось. Перша карта – нещодавнє минуле, яке впливає на теперішнє. Карта священника випала. Знову ж таки, це карта духовності, це карта сили молитви і сили звернення до вищих сил. Я закликаю всіх і кожного, не забувайте за силу молитви. Завтра відновлюємо енергопрактики. З дев'ятої до десятої я щодня буду їх проводити. Далі, актуальна теперішня ситуація, що зараз біля них. Карта втрат. Така не надто хороша карта. Поки ми святкуємо повернення одних, інші можуть страждати. Знаєте, от така от досить небезпечна карта, десь, можливо, якісь зірвані домовленості, десь, можливо, якісь ем, зірвані ем, умови, які не дотримуються. Така карта втрат, де двоє чоловіків грають в азартні ігри, не є надто хорошою. Знаєте, мені в тому числі телефонують матері та жінки полонених чоловіків, які знають, що вони сто відсотків в полоні і які говорять, що нам не договорюють інформацію. Ось ці от втрати, це от в тому числі і обман, це в тому числі спекуляція. Така досить значна спекуляція. Далі, наступна карта, карта майбутнього. Знову все мають вирішувати гроші. Знову, тут все надто, надто просто і надто прозаїчно. Або якісь договорняки, або гроші, все надзвичайно прозаїчно. Або далі обміни якихось людей, на яких, ну, в нас ще одного клона Медведчука немає, тому маємо думати, кого ми ще можемо обміняти. Тут карта грошей. Карта грошей, подарунків випадає, карта майбутнього. Тобто врятувати їх можна знову ж таки через якихось людей, яких ми можемо обміняти, чи через якісь фінансові моменти та питання. Тобто, як показала практика, один їхній Медведчук-запроданець вартий двісті п'ятнадцять наших людей, А тепер ми маємо шукати ще когось, кого ми можемо обміняти. Тому що, знаєте, ну того Медведчука в дупенцію, нехай там е, валить за поребрик, хай там його та його зомбі-жіночка обнімає, цілує в лобик, але головне – це життя наших людей і наших воїнів. Верхня карта – те, що є видиме в даній ситуації, карта вірності, карта, яка говорить про те, що наші полонені, вони не зраджують своїх принципів, вони є вірними своїм принципам, якби їх не намагалися зазомбувати та завербувати. Але тут є могильний хрест, така не надто хороша карта, все-таки біля них все одно ще є загрози. Далі. Нижня карта, те, що є приховане. Чесно кажучи, погана карта. Карта, яка називається смерть, те, що є приховане. Знаєте, ті полонені, які ще залишилися в полоні, біля них є загрози. Серйозні загрози і відчутні загрози. Нещодавно був вибух в Оленівці, також є постраждалі, я пам'ятаю цю ситуацію. І я бачу, що потенційно ще якась провокація біля саме полонених воїнів Зсу можуть відбуватися. Тому от тут я бачу, загрози є. І остання карта висновок. Хороша карта, карта, яка дає нам надію. Карта, яка називається свадьба, весілля. Ось бачите, двоє людей, знову символ церкви, знову символ священика. Тут священик, тут священик. Люди, не забувайте за духовність. Силу молитви ніхто не відміняв. Ще вчора я молився в Зарваниці за наших азовців, сьогодні їх звільнили. Я не говорю, що це через мене їх звільнили, ні в якому разі. Я говорю, що спільно, об'єднавши наші енергії в єдину молитву, ми можемо попросити вищі сили, можемо попросити янголів, охоронців змилуватися і відпустити їх. Тобто я бачу карта висновку результату, що все-таки повернення можливе. Їх можна повернути. Тепер тут, на цій колоді. Знову все надто просто і прозаїчно. Дев'ятка бубнова, гроші. Знову все, що стосується грошей, знову якісь фінансові моменти важливі. Далі двійка бубнова, карта обманів, брехні, пропаганди, біля них карта замовчування реальної актуальної ситуації. І ще одна карта, вісьмірка хрестова, карта підступності, гади підколодні. Велика кількість підколодних гадів, активізація якихось підступних і нехороших людей. Підсумок. Я надзвичайно радий, що азовців звільнили. двісті п'ятнадцять людей нарешті повернуться в свої домівки, в свої сім'ї. Я надзвичайно задоволений цим, я надзвичайно радий. Бог нас почув, наші янголи нас чують. Читайте молитви, люди, не забувайте про духовність, не забувайте про силу молитви, не забувайте про силу духовності і та каяття. Відвідуйте святі місця. От я рекомендую всім. Зарваниця – надзвичайно сильне місце на Тернопільщині. Її називають українським Єрусалимом. Там, знаєте, це такий величезний паломницький центр. Ще до війни туди з'їжджалися десятки тисяч людей на прощення. Це дуже сильне місце. Приїжджайте туди обов'язково.
І давайте об'єднуватися задля того, щоб кожен український воїн повернувся додому, повернувся живим. Це надзвичайно важливо. Вони захищали нас, вони оберігають нас до сих пір, вони оберігають наш сон, мирне небо над головою. Тому в об'єднанні наша сила. Молимося і рухаємося до перемоги. Цілую, люблю, обіймаю. Нехай Господь вас благословить. Всього найкращого.